Вдасться, але є домовленість з одним народним депутатом, який тут був, виступав. Значить, утвердна домовленість, ну, ідея така, положення про премію про кращий твір про Львів. Ну, знаєте, ну, ще один. Насправді, існування, наявність премії стимулює до однозначно. Особливо, якщо там ще і певна сума, тобто людина десь собі навіть так, о, якщо є премія там імені там Зимбровича про кращий твір про Львів. Ну що ж, треба написати, а раптом там якась десятка ляже до кишені тисяч гривень. А плюс, ну що ж, Львів, як не дивно, Львів не має аналога, як тебе не любити Києві. Ну нема. Тільки в Львові, ну ще яка там, але от, ну, щоб це був гімн.
Протестую.
Оце, власне, мета цієї премії. І я думаю, що, але, кажемо, в номінації прози Леся вже перша, яка може претендувати. Ну, Львів це тема, це безкінечна тема. Це можна брати будь-що. Я собі, от мені зараз Денис Зуб. Ну, Марія Йосипівна. Заходьте. Ось, тому процес іде, все гаразд. Все гаразд. Наша справа його скеровувати в потрібне русло і щоб люди від цього мали якусь сатисфакцію. Однозначно. Будь ласка, у нас поповнення. Ви, може, були, можете.
Ні, ми були на джерельці.
Ми були на студії молодіжній.
Так, товариство, ну, сміливіше, активніше. Сарка Лозова, нічого не хочеш?
Я, я тільки думаю, все, що тут було сказано, зібрати і дати до дзвону, щоб це було друковано.
А скажи щось, ну. Так, добре. Я думаю, що та рецензія появиться. Тоді пішов.
Особливо Леся Ковалик, ой, ой, Надя Ковалик, готовий матеріал.
Так, то готова, так. Готова. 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 Ото, що я казав про починав популярно, не популярно, ну, наприклад, Роздобудько і Ковалик. Чим слабша Надія Ковалик в прозі? Ну, однозначно не слабша. Але Роздобудько знає вся Україна, ну, про Ковалик, ну, чомусь так відбувається.
Чому вся? Той, хто яка знає.
Гаразд, так, це так,
І Надю знає.
якщо нема бажаючих, Якщо нема бажаючих, я так розумію, що і за здрав'я, і заспівати і так далі, все там, за дверима. От. Тоді, товариство, ми просимо, ну, в принципі, ми вже працюємо понад годину. Все нормально. Ми просимо Лесю Бернакевич, ну, якщо ти хочеш, ну, я розумію, що тут буде.
Я не читала ці, я тільки хочу.
Ну, в загальному, якщо.
А в загальному. Я читала Лесині попередні твори. Звичайно, що це твори серйозної прозаїка, серйозної людини, яка знає життя, яка вміє аналізувати. І що мені навіть дуже дивно, колись був КТМ, і в КТМ в нас була така якби фішка, що чорний гумор. От. А у Лесі дуже багато є, вона не соромиться негативні персонажі, вона виводить їх і ці персонажі розвиває і показує, що серед нас є не тільки добро, а є зло. Лесю, я вважаю, що ви дуже на правильній дорозі і заслуговуєте гарних, високих премій, які тільки є.
Да, спасибі, Марія.
Розумієте? Так що я вас вітаю дуже. Так.
Товариство.
Ну і привітання хочу трошки.
О, да, хочеш.
Так. Куди?
Ну, що там, лауреату Лепку там подарувати елементарно, ну вже це, добре, я вибач, я вже так. До речі, привітай Марію з отриманням премії Лепкого. Ми ще це буде 27-го. Товариство, до речі, Леся шепоче мені на вухо, що вона ці книжки вам роздаровує. Але якщо в когось не затремтить рука і за 20 гривень, дайте дівчині, хай має. Ось. Це так між іншим. Ну що? Готово?
Слово не сказати.
Готово, так. Так, говори все, що хочеш. Як хочеш і що на душі лягло, будь ласка.
Цей рік для мене дуже був фантастичним по виданнях книг. Насамперед до мене зателефонували з видавництва Стрельбицького, які спеціалізуються на електронних книгах, і запропонували видати всі мої книги, які є. Я, звичайно, утрималася всі давати, тому що, віддаючи всі книги, це і всі права на багато літ віддаєш. І я дала згоду тільки на 3 книги. Ось так виглядають титульні сторінки. Ну, хто є на Фейсбуці, той бачив. Оце, значить, перевидання електронної книги роману «Заходить до хати вампір волохатий». Це є перевидання повісті «Дорогі ви наші цьоцю» і повість «Скелет у шафі».
І ви знаєте, я мала слушність, коли відмовилася дати всі книги, тому що через місяць зателефонувало інше, теж київське видавництво, яке спеціалізується на літературі для незрячих. І попросило дозволу перекласти шрифтом Брайля мій роман «До зустрічі в суді». Але це все книги, які були раніше написані, і це є такі нетрадиційні видання, а я хочу згадати про традиційне. Ну, насамперед, то, що Стас Дикий видав, це зрозуміло, але ніхто не розуміє, чому вийшла ця книга не в Стаса, чому вона вийшла з Полумі. Річ у тім, що книга вийшла під егідою українців Європи «Зерна», якою опікується всім відомий Ігор Трач, який проживає в Німеччині. Але він не зміг сьогодні прибути. Ну, по-перше, він за кордоном і тяжко хворіє, він мусить лікуватися, і він приїде аж 1 січня. Ну, а він обрав чомусь Сполом, ну і вже там, ну, то йому видніше, де, яку друкарню обирати. Може, він іншим разом якесь інше видавництво обере. Тут ще дехто згадував, що там Агата Крісті і так далі. Зрозумійте, люди добрі, я пишу детективи не тому, що то якась дань моді. Просто мене дуже часто діставали мої знайомі. Ну чому в твоїх творах нема щасливого закінчення? Я от хочу хеппі-енду, а ти от таке щось напишеш, що я сміюсь до останньої сторінки, а після останньої сторінки так себе чую, ніби мені хто по писку дав. То так художник сказав, який ілюстрував. А я, звичайно, пручалась як могла. Я казала, щасливі закінчення бувають тільки в казках. А де ви бачили щастя в реальному житті? По-друге, як писав Андре Моруа, якщо в романі перемагає добро, то програє автор, а я не хочу бути в програші. Ну, але мені багато разів робили зауваження, і я вирішила, що треба, може, дійсно щось змінити. І довго думала, що зробити, щоб це щасливе закінчення було логічним, виправданим, вистражданим і заслуженим. І не знайшла іншого виходу, як перейти в жанр детективу. Бо саме детектив – це є той жанр, де в кінці повинно бути, ну, якщо, ну, торжествує, якщо не добро, то хоча б справедливість. Але як би я не фантазувала, але дуже тяжко ту справедливість в нашій країні здобути. А дуже, ну, третя вимога, яка ставиться до детективника, що злочинець має бути пійманий і бажано покараний. Ну, де ви бачили, щоб в нашій країні злочинець був серйозно покараний? Ну, хто сидить в тюрмі у нас? Або людина, яка не має грошей, або Ну, якась така особа, яка не має щастя і опинилася в непотрібному місці, в непотрібний час. Або халтурники, які йдуть стезьою протоптаною і тому легко попадають в поле зору правоохоронних органів. А якщо злочинець талановитий та творчо підходить до свого ремесла, а ще як він юридично підкований та при грошах, ну та до нього ніколи не дотягнеться довга рука закону. Тому я знайшла інший вихід. Мої злочинці просто їх карають. Люди прості кажуть, Бог карає. Я вважаю, що закони природи карають, тому що людина старіється, вона стає неуважною і допускає промахи, і рано чи пізно зазнає фіаско. Але в мене, скажімо, в цьому романі хеппі-енд є. Хоча мої герої програли судовий процес, але в них народилася 13-та дитина, вони отримали в подарунок від мерії автобус, і ось цим автобусом головний герой мчить назустріч своєму щастю. Ну, а решту я не хочу говорити багато про книги, тому що їх треба читати. Я би хотіла на завершення заспівати вам серенаду Шуберта.
Під фортепіан.
А допоможе мені її виконати викладач Львівського музичного коледжу імені Станіслава Людкевича Тетяна Лукашова. І я ще хочу додати, що з Тетяною Лукашовою мене поєднує дуже давнє знайомство, тому що коли я тільки поступила до училища вчитися на співачку в клас Болбіна, то Тетяна Лукашова якраз була випускницею консерваторії і прийшла до нас в наш клас акомпаніатором.
Це все. Так.
Leere Flügel, meine Lieder, durch die Nacht zu dir. Ich stimme, geiger Lieder, liefen komm zu mir.
Після боя лиш журбою в тихий час нічний. Тихою легкою покою прийди, друже мій. Чуєш, листя лиш шепоче опівнічний час, опівнічний час. І ніщо не потривожить, любий друже, нас. Любий друже, нас. Дай душі моїй розраду цю прекрасну ніч. На таємну зустріч нашу. Ти прийди Ти прийди скоріш, прийди скоріш.
Браво!
Так, я дуже дякую всім, хто прийшов сюди. Насамперед дякую пану голові Ігорю Гургулі, що провів вечір. Дякую всім побратимам і посестрам по перу. Дякую друзям, колегам по хору, видавцям, які тут і змогли бути, і ті, які не змогли прийти, і Галині Капініс, і Ігорю Трачу, і Станіславу Дикову, і Юрію Оганесяну. І за давнім звичаєм, започаткованим ще самою Іриною Вільде, я всіх вас запрошую на бульбу в мундирах.
Будь ласка, книжку з автографом.